Піхота її завжди мало зараз, особливо про це говорить навіть і керівництво країни, і керівництво Генерального штабу.
Дуже мало.
Що робити? <laughs>
<laughs> Ну, не знаю, знаєте, можливо, ця мобілізація щось дасть, але, ну, чесно, стомилися від того, що постійно ти думаєш, де взяти людей. От де взяти людей, десь якісь додаткові позиції хочеться вроді би виставити, знаєте. Ну, наприклад, от як по посадці ти ставиш одну позицію, да, і хочеться ззаді поставити другу. Ну, цю штурмую, да, ця може прикрити. Або в разі втрати передньої позиції, тобто вони можуть відійти назад, да, закріпитися з цими хлопцями, далі вести бій, ну, як би так називається, маневрена оборона. Ми нанесемо вогневе ураження по передній позиції, да, і хлопці назад зайдуть на позицію. Тобто, ну, якби все логічно, все як пише книжка, да, тобто маневрена оборона, відійшли на проміжний рубіж і зайшли назад. А якщо ззаді буде от дві позиції, в нас було тут на південній околиці Нової Михайлівки, ми так попробували зробити, і воно дуже добре помогло, я вам скажу, тому що на передній позиції, то есть, в хлопців кулемет, да, там, ну і стрілецька зброя типу автоматів, а на задній позиції у них там два гранатомета. І коли починається штурм на передню позицію, передня ховається позиція, задня просто з двох сторон посадки, якби було, бойці випригують, і з РПГ туди по пару вистрілів, раз сховалися. Артилерія переключається сюди вглуб, ці вже стають, ведуть бой з противником. Тобто, ну, воно красиво, але правильно потрібно це все організувати, продумати так, да.
Так як шахи. Ну, але все ж, ви кажете, є сподівання у вас на цей мобілізаційний закон?
На мобілізацію, да.
Тут, знаєте, у мене ще, ми казали про тенденцію війни, да, 22-й рік це дрони, третій FPV, четвертий, 24-й рік це зараз це у нас РЕБ, а так само, як в суспільстві серед людей. Я хочу просто порівняння, да? Наприклад, у 22-му році бий ворога, 23-му році контрнаступ, 24-й ухилянт. Як ви ставитесь до ухилянтів, до цієї всієї історії тіктоківської?
Я не знаю, я не розумію мужиків, да, всім страшно. Ну, потрібно, ну хто? Ну, ми перекладати будемо це на наших дітей? От в мене син, да, 4,5 роки, що я на нього це перекладу? Да, тобто потрібно, ну, да, всім страшно. Хтось каже, я не вмію воювати, я не создан для війни, а я создан для неї, чи що? Ну, я теж создан для любві. <laughs>
Сина часто бачите?
Рідко. Рідко, хочеться дуже чаще, але рідко.
Пізнає? Бо буває таке.
Пізнає. Пізнає і навіть, можна сказати, при зустрічі аж плаче. Просто от настільки скучає. Ну, потрібно розуміти, да, що 3 роки вже, майже, вже більше 3 років ми постійно на виїзді. Тобто ми як виїхали на ротацію в станицю Луганську і все. Тобто бригади ротації не було. Нам обіцяють, що буде ротація, але десь розуміємо ділянку фронту, що на нашу бригаду великі надії, те, що нам казали, що є бригади, які вас поміняти, але вони там на інший напрямок десь там йдуть. І от постійно у нас йде просто поповнення особового складу.
Це добре, але ніхто не думає про те, що командири теж видихаються. Ну, командири також стомлюються. Якби вони не хотілося, відпустки, є відпустки, ну, воно, знаєте, виїхати на 2 неділі, відпочити і звернутися назад трошки дає, ну, максимум десь там на 3-4 місяці воно все, ти відпочиваєш. Не скажу, що більше ми вийдемо там на 3 місяці і відпочинеш, ти що ти через 3-4 місяці знову не будеш втомлений, ну, не скажу, що так, але хотілося б, знаєте, виїхати десь туди на ротацію, трошки відпочити. Ну, нема такого. Спілкуюся з іншими бригадами, які виїжджають на ротацію, там тиждень-два, десь пішла лінія фронту, трошки десь якийсь прорив, вони їдуть туди там, ну, закривати ту дирку, тому що, ну, потрібно все.
Це важче, ніж стояти вже на своїй.
Да. Це важче, ніж стояти на своєму місці, де ти кожне село, кожну посадку знаєш уже, ну, все повністю. Тобто, повністю. От ми на цьому напрямку, де бригада вже, да, вже понад 1,5 року стоїть, тобто ми вже все знаємо. Повністю кожне село, артилеристи, да, там, кожну посадку свою знають, накопано, підготовлено вже там запасних позицій, ну, от, отак от.